Задача на закон збереження енергії для пружинного амортизатора. Вагон масою тридцять шість тонн, який рухається зі швидкістю два метри за секунду, наштовхується на пружинний амортизатор і зупиняється. Наскільки стиснулась пружина амортизатора, якщо її жорсткість становить двісті двадцять п'ять кілоньютон поділено на метр? Запишемо коротку умову задачі. Ми знаємо масу вагона тридцять шість тонн або тридцять шість на десять в третій степені кілограм. Також знаємо швидкість, з якою рухається цей вагон, позначимо її як ве нульове дорівнює два метри за секунду. І знаємо жорсткість пружини амортизатора, вона становить двісті двадцять п'ять кілоньютон поділено на метр, або ж це двісті двадцять п'ять на десять в третій степені ньютон поділено на метр. Також ми знаємо, що вагон зупиняється а, після того, як зіткне, зіткнувся з амортизатором, і його швидкість буде дорівнювати нуль метрів за секунду. Знайти потрібно, наскільки стиснулась пружина амортизатора, тобто дельта ікс, зміну довжини пружини. Для виконання задачі можна виконати рисунок, на якому позначити пружину до того, як вона деформувалась, і після деформації, після зіткнення з вагоном. На початку, в першому стані, пружина не деформована, і до неї е, дотикається вагон, який має швидкість ве нульове і масу вагона. Тобто вся кінетична енергія вагона буде передаватися пружині. Пружина в цей момент не деформована, отже, потенціальна енергія пружини дорівнює нулю. В другий момент спостереження пружина деформована, отже, потенціальна енергія матиме якесь значення, яке залежатиме від дельта ікс. І пружина вже не рухається, оскільки вагон зупинився, значить і пружина теж не рухається, швидкість її буде дорівнювати нулю. Тобто кінетична енергія <clears throat> вагона, а отже і пружини, буде дорівнювати нулю. Запишемо закон збереження енергії для цього випадку. Проаналізувавши, ми з'ясували, що потенціальна енергія в першому стані, коли пружина не деформована, дорівнює нулю. Також ми з'ясували, що кінетична енергія пружини, коли вона вже деформована і припинила свою деформацію, припинила свій рух, кінетична енергія буде дорівнювати нулю. Отже, закон збереження енергії матиме вигляд Е кінетична нульова дорівнює Е потенціальна один. Розпишемо тепер окремо, чому дорівнює Е кінетична нульова, Е потенціальна один.
Перепишемо тепер закон збереження енергії, враховуючи значення кінетичної та потенціальної енергії. Домножимо обидві частини рівняння на два і отримаємо наступну рівність. Знайти нам потрібно дельта х, яка є невідомим множником, тобто маса вагона, швидкість нульове в квадраті, розділити на k. Дельта х в квадраті має бути. Знайти нам треба дельта х, а не дельта х в квадраті, тому перепишемо рівність. В в квадраті можна винести з-під знака кореня, отримаємо наступну рівність. Усі величини нам відомі, тому можемо підставити та знайти видовження пружини амортизатора.